Через те, що я в суді постійно заявляю про злочини влади проти мене і моєї сім'ї, ця влада через адміністрацію СІЗО робить усе, аби я постійно хвилювався, нервував, боявся, що мене отруять чи кинуть у карцер тощо. Так, адміністрація СІЗО за листопад, наголошую, дві тисячі двадцять п'ятого року, де я публічно оголосив, що Зеленський є державний зрадник і він буде сидіти в тюрмі довічно. Тільки за листопад в мене провели чотири обшуки. Зверніть на це увагу. На місяць передбачено один. У мене червоний режим, як вони кажуть. Тобто занести мені щось можуть тільки так звані, е, як вони правильно, поліцейські, чи вони, як вони там, я не знаю, як вони правильно називаються. Тобто адміністрація. Бо там є відеокамери, тобто постійно на цих відеокамерах мене обшукують і так далі. Але вони це все приховують. Обшуки були, е, якщо це назвати обшуком, в мене С Б У проводили обшук в моїх батьках в бахілах. Тобто з повагою до мене С Б У проводили обшуки, і ми цей обшук будемо дивитися ще. Що робить адміністрація? Вони перевертають усі мої речі, навіть зубну щітку беруть руками, наголошую, руками без перчаток. Е, вибачте, будь ласка, це не оркостан? Чи ми вже орки? Я звертаю увагу суду, зупиніть цей сатанізм, який коїться. Це є катування згідно міжнародного права. Це є нелюдське поводження з людиною. Мало того, що я в підвалі знаходжусь, я неодноразово про це заявляв в суді. Суддя на це ніяк не відреагував. Мене посадили до державних зрадників, які реально працюють з русньою. Патріота України, який допомагав З С У. Все одно всім начхати, бо у вас стоїть завдання, щоб підірвати моє здоров'я. До речі, лікарів, яких ви мені начебто обіцяли призначити, до сьогоднішнього дня немає. Дві неділі пройшло. Ви чекаєте, щоб я там помер, чи мені стало гірше? Ви не дочекаєтесь. Бо Бог воздасть вам сто крат, не мені. Один з оперів у СІЗО, я готовий надати слідству цю інформацію, так і сказав, ми все одно щось тобі підкинемо. Наголошую, за цілий рік в мене було обшуків більше ста. І в мене жодного незаконного предмету нема, жодного стягнення нема. Взагалі. Оскільки я публічно почав оголошувати про державну зраду на найвищому рівні, що вже підтверджено НАБУ і буде в дальнішому підтверджені, я впевнений, вищими судами України, тому що те, що зробили вони з судовою системою, це підлягає смертній карі. Я думаю, що ми колись її введемо.
Що ми все одно знайдемо в тебе телефон, це він так заявив, один із оперів, чи заточку. Тобто я словесна, я патріот України, я заточка мені потрібна, ви чули? Мені потрібна заточка в СІЗО. Да. <clears throat> Одним словом, щось ми тобі підкинемо. Бо це тюрма і ти нічого не доведеш. От як каже прокурор, в нього нема доказів, а ви дайте мені телефон. Я просив. Просив в суда, нехай до мене підходять з відеокамерою, і буде видно, як хто зі мною спілкується. А якщо він без відеокамери буде до мене приходити, я його просто буду виганяти. Ну, якщо ви хочете докази. А якщо у вас задача мене репресувати, то я розумію, бо я бачу, що ви робите, я знаю, весь народ знає, що ви робите. Но ваш час вже проходить, Зеленському кінець. Вимагаю від України, я вкотре наголошую, мене судить Україна, а не суддя Бернада. Україна є відповідачем у Верховному, у Європейському суді з прав людини. Припинити моє катування у СІЗО і забезпечити, забезпечити мені гідні умови тримання під вартою, раз ви вже за слова судите людину. Наголошую, вкотре чітко написано в обвинувальному акті, що я словами зупинив, перешкодив Т Ц К. А Верховний суд України в дев'ятнадцятому році вже мене виправдав і сказав, що це не словесна стаття. Але всім начхати. Чому? Тому що є політичне замовлення державного зрадника України Зеленського.